Вітаю, це про Нікополь коротко. Внаслідок чергових масованих обстрілів на вихідних поранення отримав 40-річний рятувальник. Пошкоджена пожежна частина. Більше розкажемо вже на початку випуску. Десятки понівечених вікон та посічених фасадів. Жителі Марганця пережили чергову атаку по житловому кварталу. Як це було, не пропустіть. Серед повернених з російського полону 8 жителів Дніпропетровщини, повідомили в ОВА. Терміново потрібні фельдшери. Нових працівників потребує підстанція Нікопольського району «Екстренка». Розкажемо. У Марганецькій міськраді прокоментували, які зміни в навчанні чекають на школярів у 2025-2026 навчальних роках. Дивіться у повному випуску про Нікополь. Про безпечний відпочинок на воді не припиняють нагадувати рятувальники Нікопольщини. Проводять інформаційні рейди на 10 водоймах району. Подробиці у наших кореспондентів. Тим часом у Томаківській громаді призупинили реєстрацію на отримання 10 тисяч 800 гривень за проєктом надання міжсекторальної гуманітарної допомоги постраждалому від конфлікту населенню в Україні. Що відомо? Ще 12 собак з Нікополя знайшли нові домівки у Польщі. Гарною звісткою поділилися місцеві волонтери. Дочекайтеся. Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.